Так, всім привіт! Сьогодні починаю відео, блін, з таким прекрасним краєвидом із поля. Давно я вам поле не показувала. В принципі, в цьому році було досить так накладно. Я Софійку лишала вдома, сама втікала на поле, телефон в руки навіть не брала. Ну, а сьогодні заготовлюємо ягоди, поля заготовлюємо на наступний рік. А в даний момент сажаємо <clears throat> нову розсаду, нове поле. На тому полі ми пробули 2 роки. І тепер треба нові саджанці сажати, бо більш як 2 роки нема сенсу їх тримати, а вони більше не родять. Родять лише такі малесенькі ягідочки, що їх дуже треба довго збирати. Коротше, дуже затратно виходить. Нові теж затратно сажати, але ліпше крупну ягоду збирати. Показую. Так, тут наше поле. Є рядочки вже посаджені. Так, в ямку сажається. І показую пустий рядочок без ягоди. <clears throat> Таким шахматним порядком у нас іде ямочки для ягоди. Тут всередині є капельний полив, така капельна система. Капає водичка. Там далі мотор включений. І так накрапує, люди сажають. Якась там невеличка кількість вже посаджена <laughs> і ще ціле поле садити. Такий гарний краєвид. Краса. Так, піду туди далі, покажу вам, як там мотор працює. Ці рядочки теж вже поливаємо, аби було мокро, доки вони там посадять, аби тут вже було промочено. Так, іду, йду, йду, до мотора дойду, покажу вам, як тут вода йде. Були, пам'ятаю, такі питання, коли я знімала ягоди, що як там вода, як капля. Ягоду сажаємо Азію, Альбу. І ще спитаю чоловіка, чи буде новий сорт, чи не буде. Так можна закрити водичку, не буде капати, або відкрити.
Так, іду, йду, йду, йду. Тут мене бачите, я вам махаю, тінь моя. Так. Ну, тут вже дуже гримить мотор. Чути мене буде слабо. Ну, принцип такий. В землі є труба. Труба, бензиновий насос, потім під'єднувачі всякі на таку трубу велику йдуть і вже далі розподіляє на рядочки. Оцю територію маємо посадити. Так, посаджені я вам вже показала, пусті показала, ще покажу вам, в якому вигляді приходить нам розсада. Дивіться, оце так стаканчики ставили біля самого куста, наприклад, старої вже ягоди, вона випускає такий вусик, вусик такий випускала. Ну і цей вусик біля неї же ставили в той стаканчик. Так. І вона, виходить, бо дуже велика жара, та аби вижило. Морока, звісно, велика, зато і <laughs> добряче коштує розсада. Получається, живе саджанець за счет мами, бо через оцю, як би казати, пуповину. А коли вже приживеться, пустить корінчик, тоді живе вже із свого стаканчика, із ґрунту у стаканчику своїми корінцями, тоді можна притнути від мами. Ну і так, виходить, саджанці. Тут у нас ще в мішках понапривозили нам. В одному місці, виходить, набирають розсаду, відрізають від тих усиків, складають у мішки, привозять сюди. Одні люди, інші люди тут сажають. Так що такі в мене справи. Сьогодні зранку вам виставила відео і бігом на поле. І ще одно вам заливаю. Всіх цілую, обнімаю, всім па-па.